Задля наближення перемоги українці шукають різні способи підтримки Збройних сил України. Авторські велосипеди Михайла Девдери, вчителя і винахідника-раціоналізатора з Качківки, пішли у прокат в центрі Ямполя, аби виручити кошти на підтримку нашої армії.
Як і кожен громадянин свідомий, вважаю, що потрібно робити свій внесок для того, щоб ми спільними зусиллями перемогли нашого, ну, найбільшого ворога. Тому це якби мій обов'язок, це те найменше, що я можу зробити в даній ситуації. Тому що якщо порівняти воїнів, які сплять і живуть в окопах у дуже складних умовах, котрі постійно ризикують своїм життям, то, ну, мій внесок це взагалі це просто мізерний. От, і багато волонтерів, які щодня працюють, варять гущенки, роблять солодощі, допустимо, збирають гуманітарку, продають це все. Тобто, ну, мій внесок, я не вважаю, що я там щось дуже таке роблю. Просто ділюся тим, що маю.
Розкажіть, будь ласка, з початку війни ваше село активно долучилося до підтримки Збройних сил, працюєте на перемогу. Декілька слів про це.
Так, звичайно, підключилися і багато, допустимо, робили ці самі тушонки. У нас цех був, зараз просто літо, трохи з цим складно. Багато людей просто все позалишали, всі свої справи і пішли, і працювали, і досить плідно, досить багато зробили для наших воїнів. Так само грошима дуже багато людей просто дістають гроші і кладуть на стіл, поповнюють наш фонд. У нас є в селі якби своя каса, і ми збираємо. І теж дуже багато людей просто, коли є в цьому потреба, коли наші воїни звертаються, дістають гроші, і от вони розуміють, тому що це наша спільна перемога, що це дуже важливо, що це потрібно робити, і вони допомагають, незважаючи на те, що економічно дуже складна ситуація в нас зараз, що ціни зростають, що багато людей потребують тих грошей, але вони все одно допомагають. Ця машина досить давня, їй вже років 5, можливо. Просто тепер з початком війни постало актуальне питання, що потрібен транспорт з якоюсь альтернативною енергією, тому що дефіцит пального, пальне дороге. І тому я взявся за оновлення свого електротрайка, поміняв батарею, поміняв трохи підвіску, поміняв гальма, поміняв задній багажник, трохи його перефарбував. І от тепер він знову в строю і працює, виконує свої завдання. Довозить вантажі до до точки призначення.
Охочі покататися поєднали дві корисні справи, отримали позитивні емоції і підтримали нашу армію.
Класно, хочеться іще.
Цікаво, дуже хороша штучка. Справді, справді як на Формулі 1.
Я вважаю, що це дуже гарний захід, це дуже доречно, тому що і нашим дітям дуже цікаво, дітям і дорослим, і допомога нашій армії, нашим Збройним силам. Дуже дякуємо за те, що придумали такий гарний захід.
Разом до перемоги!
Разом! Слава ЗСУ!
Кожна справа, яка наближає нас до перемоги, стає кроком у загальному народному єднанні заради спільної мети.